Іван Крисанов прожив у Маріуполі приблизно 15 років. Там чоловік працював у місцевій організації Товариства Червоного Хреста України.
На Viber скину вам так. Можу Telegram.
Пригадує, після 24 лютого у комунальних закладах в центрі міста почали облаштовувати прихистки для людей зі східних мікрорайонів, які обстрілювала армія Російської Федерації. Іван разом з колегами допомагав евакуювати маломобільних людей та збирав для переміщених гуманітарну допомогу. Приблизно за тиждень від початку повномасштабної війни через обстріли росіян в Маріуполі зникла електроенергія та припинилося водопостачання, розповідає чоловік.
В Маріуполі багато місць було, де роднички були. Ми їздили за водою. Потім влада міста організовувала роздачу води в скопченнях людей. Тобто в центрі міста було 3-4 локації, куди привозили питну воду і куди привозили технічну воду. Пішов дощ, набирали воду, люди, хто набирав, ну, з криш стікали, набирали воду. Потім дуже стало холодно, став мороз, десь 8-10 градусів морозу було. Тобто води вже такої збирати не можна, бо випав сніг, збирали сніг, топили сніг. Ну, тобто кожен як міг, так і добував собі воду.
Пізніше у місті зникло газопостачання.
Зривали, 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 зривали.
Іван каже, йому пощастило, адже у будинку мав камін, завдяки якому обігрівав оселю та варив їжу.
Люди, може, якісь і хочуть виїхати, але дуже багато часу.
Також на вулиці організували польову кухню, об'єднувалися з сусідами та готували зі спільних продуктів. Чоловік розповідає, що спочатку росіяни обстрілювали Маріуполь з градів та мінометів, а приблизно 7-8 березня щопівгодини скидали на місто авіабомби.
А потім, коли вже <laughs> почали літати бомби такі, ми вже зрозуміли, що, ну, який в тому сенс, де нас завали. Тобто вже настільки всі вже, ну, обречені були, да, що ти в домі будеш сидіти, що в тому підвалі, якщо прилетить бомба з літака, то тобі вже край. Після 8-10 березня люди вже почали дуже сильно, ну, нервувати, бо ці бомби з літака, вони ж не керовані. І всі питали, що коридор, коридор, але, ну, влада нічого не могла нам запропонувати, бо ніхто не контролював ситуацію, бо вже к місту підійшли російські війська, і вже ну, тобто ніхто не хотів брати на себе відповідальність. Тобто сказати, що зелений коридор, типу, поїхали. І скільки таких було случаїв, що люди виїжджали, їх обстрілювали, хтось вертався, хтось вертався.
Іван пригадує, що бачив, як люди ховали загиблих від обстрілів жителів міста у дворах будинків, адже морги були переповнені, а до кладовища добратися було неможливо.
Да, давайте подивимося. Мог їхати, за мною могло прилітати. Було дана вказівка, щоб людей брали їхні документи, якщо мають, клали в пластикові бутилки і разом з людьми десь ховали, і потім то буде, ну, ексгумація, коли вже буде, тобто мир, коли настане, то людей вже будуть ексгумувати, щоб дивилися, хто це, і вже якось. Тоді було хаотично, тобто люди ховали, ну, потроху, але десь, тобто на кладовище далеко їхати, бо у нас міське кладовище далеко, тобто десь 12 кілометрів за містом.
В Мангуші. Але тоді вже там стояли війська російські, і туди вже ніхто не возив.
У Маріуполі російські військові зруйнували офіс та понищили автівки Товариства Червоного Хреста. 15 березня Іван разом з колегами та іншими місцевими жителями колоною з 30 машин виїхали з міста. Від Маріуполя до Запоріжжя було 12 російських блокпостів, на яких перевіряли документи. Його друг Данило також переїхав до Івано-Франківська, однак на 10 днів пізніше, ніж Іван. Чоловік розповідає, з середини березня запаси продуктів у нього з сусідами закінчилися, тож аби поїсти, полювали на голубів. Данило переймається за безпеку родичів, які залишилися в Маріуполі, тож попросив не показувати його обличчя та змінити голос.
Стріляли голуби з рогатки, от, варили суп, так, годували дітей. Вода – це якби була проблема. Спускали бойлери, в трубах з підвалу ми зливали. От, і був колодязь, ми ходили до колодця, і потім почало прилітати туди. Тобто біля колодця там ложились міни. Ну, тобто вода була це, ну, велика проблема.
Данило покинув Маріуполь 25 березня. Каже, тоді проїхав 17 російських блокпостів.
Перевіряли речі і роздягали там сліди від автомата, там, от, всього, татуювання.
Зараз обоє чоловіків продовжують працювати у Товаристві Червоного Хреста в Івано-Франківську. Іван Крисанов каже, після перемоги планує повертатись додому та відбудовувати український Маріуполь.
Я одразу поїду туди. І буду працювати на гуманітарну місію, і буду відбудовувати, ну, місто, бо я є директором невеличкої будівничої компанії. Я розумію, що мої руки там будуть потрібні. Тобто мої хлопці, всі, хто зі мною працювали, в моїй бригаді, там, в моєму колективі, всі вернуться, і ми будемо відбудовувати місто. Ломанулися на свій страх і ризик, і там така була довжелезна, то всі наші ми там лишилися декілька.
Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.